Доброго дня, завершився матч, ви перемогли, ваша команда перемогла, ваші емоції після цього матчу?
Та позитивні, в принципі, емоції. Дуже важлива <clears throat> перемога для нас, тому що ми два попередніх матчі ми загубили важливі очки. Для впевненості, для психології це дуже важлива перемога, і вона тим більше приємніша, тому що вона є, я вважаю, все ж таки заслуженою.
Чи був другий забитий гол якимось таким переломним моментом в грі?
Я б не сказав переломним, він більше додав впевненості футболістам на полі, і вони вже більш почали діяти розкуто, і десь не було такої боязні за помилку.
Як планували цю гру проти такого суперника і чи все вдалося?
Ну, я вам так скажу, ідеальних ігор немає, звичайно, і в цій грі також були помилки, але на сьогоднішній день саме основне це був результат. Ми його добились і дякую хлопцям за гру.
Завершився матч. Як оціните сьогоднішню гру?
Ну, ясно, питання нашої команди, що стосується турнірної таблиці, ми не звертаємо увагу, а більше молоді хлопці, які дається більше ігрової практики. І тут були задіяні 5 гравців із першої команди. Даємо молодим хлопцям розвиток. Ясно, ця гра настроювалася на позитивний результат, але ряд помилок, які ми помилилися, особливо там захист, концентрація, отримали, як говориться, ворота гол.
Що б ви хотіли сказати своїм гравцям після такої гри?
Ну, кожна гра, вона є, ясно, хочеться позитивного результату, десь негатив відкидувати, а настроїтись на інші матчі, тому що це є не гра одного тайму і двох таймів, а цілий чемпіонат, де на кожну гру треба виходити і показувати свій рівень футболу.